Борщовий набір став дешевше порівняно із минулим місяцем. Нині прилавки місцевих ринків переповнені продукцією із навколишніх сіл, що і спричинило здешевлення популярної городини.
Здешевшення пов'язано з тим, що вже пішла наша місцева, в нашої області, районна, місцева все продукція йде, тому не треба витрачати на пальне, все росте. Капуста Городоцький район, картошка Мацьківці поле, буряк наш місцевий також Мацьківці.
Борщ – національна страва, яку полюбляє готувати кожна господиня, тому на ціни увагу не звертають, просто радують смачненьким своїх рідних.
Ну, я які б ціни не були, я готувала і буду готувати далі. Тому що це улюблена страва наша. І не тільки борщ, а й капусняки, і розсольники, і все. Да.
Дуже рідко зараз, бо він дуже дорогий.
Ну, але трошки вже подешевшало.
Ну, подешевшав, ну те саме його раз в неділю. Все, не більше. Так як я пенсіонерка.
Зараз літо, ці дні дуже такі жаркі, то якби хочеться менше стояти на кухні, щоб борщ готувати. Так що більше їмо такі страви холодні, а так з задоволенням готую український борщ з нашими чудовими українськими подільськими продуктами, овочами.
Капуста наразі коштує 10 гривень. З початку липня ціна впала майже вдвічі. За кілограм червоного буряка доведеться віддати 25 гривень, а був місяць тому майже 40 гривень за кілограм. Цінник на картоплю 15 гривень, на моркву 45 і на цибулю 30 гривень за кілограм.
Все подешевшало на 20 гривень. Цибуля була 55, морква взагалі була 70, картошка була 35. За місяць все пішло наше, не привозне.
Справжній український борщ складно уявити без м'яса, але ціни на цю продукцію стабільні і поки не зменшуватимуться.
180, 170, 160, 150, навіть 120 і 100 дрібніші кусочки.
Тож, за підрахунками Першого Подільського, 4 порції приготування дієтичного борщу коштуватимуть 100 гривень. З м'ясом ціна зросте вдвічі. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».